Налагодити співпрацю, поєднати спільні інтереси народів та обговорити плани на майбутнє. З такою метою на Тернопільщину завітала пані посол Аргентинської республіки в Україні Елена Мікусінскі. тринадцятого березня вона зустрілася із представниками Тернопільської облради. Підтримка та співпраця з іноземними країнами є надзвичайно важливою для України, особливо у час війни, наголошує перший заступник голови облради Володимир Болєщук.
Ми сьогодні попросили пані посла десь відновити ту співпрацю, яка була з Аргентиною, тому що ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була підписана угода між Тернопільською областю і провінцією Місьйонес. От, і ми десь домовилися, що ми там, е, змінився губернатор інший, і тому вона нам допоможе відновити нашу співпрацю для того, щоб ми поновили ці відносини. Особливо в цей час це дуже важливо.
Пані посол Елена Мікусінскі має українське коріння. Відтак вона не байдужа до подій в Україні та намагатиметься налагодити усі зв'язки між нашими народами.
De actividades, como él bien acaba de decir, que es.
Ми вже розпочинаємо обговорення у своїй країні щодо того, щоб підписані домовленості вступили в дію.
Під час зустрічі пані посол та перший заступник голови Тернопільської обласної ради обмінялися подарунками на знак початку їхньої співпраці.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.